Оскільки троянди так гарно проросли, я вирішила спробувати їх укорінити. Треба залишити 4 отакі штучки. Зверху потрібно обрізати рівно, а знизу під кутом 45 градусів. Тут потрібно надрізати кору, щоб вона змогла укорінитись. Подивіться, який гарний пагінець. Це потрібно отут надшкрябати кору. А це не так і просто її надшкрябати, йошкін-марошкін. Тобто треба, знаєте, уявити, що ви знімаєте шкіру свого ворога. О, я жартую. <laughs> А ще, знаєте, я вважаю, що з рослинами потрібно говорити. А ви не говорите з рослинами? Ой. Оце найважкіший етап, тому що треба зняти шкіру, кору, тобто. <laughs> Бачите, отак от я надрізала. І знаєте, я вже відчула, що корінець трішки засох. І що я роблю? Беру керамічну посуду, тому що має бути така, щоб не пропускала світло. Тобто це не має бути прозора. І оскільки дуже швидко засихає, щоб воно, знаєте, пробка воздушна не утворилась, я надрізаю ще трошки, 45 градусів, і швидко у воду. Щоб добро не пропадало, я спробую з одної троянди зробити дві. З другого пагінця я також зняла кору. Мені вже стало навіть трохи лінь це робити, і я це роблю нігтем. Я завтра йду на день народження і думаю, вони мене пробачать, ця елітна тусовка за зелені нігті чи ні. І ось що в мене вийшло. Три найсильніших, три середніх і чотири також середніх. Я їх поставила на місце, в якому будуть пробувати проростати корінчики. Не дуже сонячне, але є. А поряд їхні бутончики.